Завершили розробку функціональної рами. Основна її перевага, що вона складається. Просто потрібно виняти затвори і вийде ось так. Також її можна в шафу сховати. Так виглядає складена перекладина. Це стандартна комплектація. Кожен отвір цифри і букви ми вирізаємо лазером. Кожна цифра показує отвір зверху для зручності. В стандартній комплектації є от такі маленькі опори для штанги. Внизу кожної стійки передбачені ролики для того, щоб рама висіла не тільки на стіні, а опиралася в підлогу. Також до неї можна буде докупляти снаряди. Всі вони будуть на таких от з'єднаннях, уніфіковані, типу бруси, турнік, опори довші для штанги, верхню тягу і таке інше. Тому можна вже робити передзамовлення, ціна буде найближчим часом.